Доброго дня, малята! А давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається "Один багато". Послухайте уважно правила гри. Перед вами будуть з'являтися картинки. Вам треба уважно подивитись та відповісти, чого багато, а чого один. Готові? Починаємо. Кого багато? Кроликів. Чого один? Будинок. Правильно, дітки. Чого один? М'яч, вірно. Чого багато? Бананів, так. Чого багато? Грибів, вірно. Чого один? Торт, правильно.